Ми дуже, дуже раді, що ви сьогодні всі зібрались. Точніше, ми раді, що ми побачимо вас аж два дні підряд. Після того, як зовсім не залишилось місць на наш завтрашній концерт, ми зрозуміли, що ми мусимо зробити ще один. Дякую, що ви сьогодні теж нас підтримали і прийшли. Я би дуже хотів традиційно почати наш концерт з якоїсь такої шаленої пісні, але мушу зробити по-іншому. Я просто, ну, в мене не було іншого виходу сьогодні. Не знаю, чи ви читали новини, ви знали, знаєте, що сьогодні в Москві вбили відомого російського політика Бориса Нємцова, і для мене це дуже, ну, серйозна втрата. Я знаю, що тут більшість наших, ну, моїх земляків, патріотів, але ви мене маєте зараз підтримати. А, я не знаю, есть ли здесь друзья из России, я хотел бы сказать... Спасибо, да. Я хотел бы несколько слов сказать именно на русском языке. А, я очень сильно переживаю по поводу того, что случилось. Я, я знал очень хорошо Борю, это мы много времени проводили вместе, и то, что сейчас случилось, для меня, ну, очень сильная личная потеря. И я не буду сегодня говорить о политике, это не имеет смысла. Важно другое. Он, он был просто очень порядочным и хорошим человеком, пожалуй, одним из самых порядочных в его сфере тех людей, которых я знал. А, по-видимому, за это его и убили. И буквально недавно вот мы в Украине тоже провожали легендарного человека, музыканта Кузьму Скрябина. Какие-то какие-то очень сложные, страшные времена. И мне хочется сказать, что эти дни и такие события, они должны объединять всех порядочных и хороших людей. Надеюсь, в этом зале все такие. Дякую вам. І ця пісня. І ми почнемо з пісні «Присвяти». Ми не могли інакше. Останній раз ми бачились на концерті в Одесі, коли він приїжджав спеціально до нас на концерт в Палац спорту, бо спеціально приїхав в Одесу для цього.
Серед думок, як між рядків, десь воно є, хто його знає, хто би навчив, та й підказав, як зберегти те, що ми маєм. Ночі і дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, єдиний шлях, скільки було сонця й дощів, і тих, хто чекав, що ж буде з нами, і тих, хто не став, і тих, хто не смів, а скільки прийде слідом за нами. Ночі і дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, цей довгий шлях. Ночі і дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, єдиний шлях. Спасибо тебе, Боря, мы помним тебя.